Вітаю! З вами адвокат Малік Ярослав, і сьогодні ми розглянемо важливу законодавчу ініціативу, яка може суттєво вплинути на регулювання споживчих відносин в Україні. шостого вересня в Верховній Раді зареєстровано законопроект номер дванадцять нуль двадцять один, який пропонує внести зміни до Цивільного кодексу України шляхом введення нової статті шістсот тридцять три з приміткою один, яка визначатиме поняття споживчого договору. Згідно з запропонованою статтею, споживчий договір – це угода між суб'єктом господарювання та фізичною особою-споживачем. За цим договором підприємець зобов'язується надати товар, послугу або виконати роботу для особистих потреб споживача, фізичної особи, не пов'язаних з підприємницькою діяльністю. Споживач, в свою чергу, має оплатити ці товари чи послуги та надати свої персональні дані. Законопроект також пропонує уточнити суб'єктний склад публічного договору, визначеного у статті шістсот тридцять три Цивільного кодексу. Згідно з пропозицією, стороною такого договору можуть бути не лише фізичні особи-споживачі, а й юридичні особи. Автори законопроекту наголошують на важливості цих змін. Вони аргументуються тим, що значна частина ринку товарів, робіт і послуг реалізується саме для фізичних осіб-споживачів, які часто перебувають у невигідному становищі порівняно з бізнесом. Ця ініціатива також відповідає загальноєвропейським тенденціям захисту прав споживачів, і в цілому ці зміни направлені саме на імплементацію законодавства Є С в цьому питанні. Це означає, що врегулювали окремо відносини споживчого договору, бо раніше вони не були врегульовані. Тобто, коли, наприклад, просто бізнес, підприємство, там юридична особа дає якісь послуги фізичній особі, тобто не ФОПу, не бізнесу іншому, а саме фізичній особі. І раніше це регулювалося стандартними договорами, тобто між юридичною особою і фізичною особою, споживачем, був такий же умовно договір на послуги, на роботи чи там придбання товарів, як і між, наприклад, юридичними особами. Але проблема в тому, що фізична особа апріорі в дискримінаційному положенні перед бізнесом, перед підприємством, коли замовляє якісь товари чи послуги. І таким чином законодавці хочуть врегулювати просто ці споживчі відносини, ввівши нову, нову норму. Тобто воно було раніше просто практикою судовою. Раніше просто суди констатували, що про дискримінаційність положення споживача перед тим, хто надає відповідно товари там, чи послуги продає. А тепер вони хочуть це конкретно виокремити як окремий вид договору.